І як набралася критична маса людей, які реалізували задум і спричинили зсув реальностей. Я вітаю вас сьогодні на моєму відео і хочу розповісти вам деяке своє бачення, як же все ж таки відбулося оце все нарощування критичної маси саме людей. Саме людей, які мають душу, які здатні любити, люди, які відтворили своїми станами, діями, мисленням своїм, відтворили такий фон вібраційний, в якому відбувся здвиг реальностей. Тобто він завершився таким чином. І є вже, знаєте, як факт. Так от дивіться, друзі, це моя особиста думка. Я завжди людина, яка аналізує, я людина-дослідник, я проводжу знання через себе, я їх перевіряю довгий час, багато чого співставляю, так би, ну, це моя робота, якою я займаюся для того, щоб досліджувати стани людей і щоб допомагати людям просто зрозуміти себе в будь-який період життя. От щоб ясність була, так? От дивіться. Ми з вами поговоримо сьогодні, тут буде таке, знаєте, відео трішечки магічне, але цікаве. Давайте з вами подумаємо. Багато чого ми вивчали, читали, літератури різної, різних вчень, філософії різних. Ми їх ділили так і так на такі філософії, такі там, хто куди поглибився, хто куди пішов, це вже, то вже історія, так? А зараз дивіться, коли ви згадаєте, що в багатьох писаннях, в багатьох книгах, в багатьох, зараз тим більше на багатьох каналах говорять про те, що нас якби захватили, там земля, що люди як раби тут і викачують енергію з них, так? Ну, ви чули таке, ну хоча б раз, правильно, хтось з вас? Можливо, ви досліджували ці процеси. Скажу чесно, я не люблю про це говорити. Чомусь мені не хочеться навіть, так? Ну, чомусь чіпати цю тему, піднімати не хочеться. Я хочу більше говорити про нову реальність, про ту, яка вже проявлена, про ту, де нам треба з вами жити. І ми вчимося в ній жити, тому що ми так і ще ніколи такі не проходили такі випробовування. Тобто ми її просто от вчимося бачити. Зараз ми її ще не бачимо, але ми вчимося її бачити. І вона проявиться для нас все більше і більше, кожному.
Я там написала серію коротких відео там про майбутнє, то, будь ласка, подивитеся і напишете коментарі, що ви відчули, як у вас то працює. Так от, щоб вже торкнутися так і розкласти, я скажу таким баченням своїм. Скажу так. В кожного разу, коли ми віддаляємося з вами, ну, від центра Всесвіту нашого, Всесвітів багато є, ми віддаляємося і ми десь з вами попадаємо в такі якісь події, в такі випробовування, що стає нам важкувато людям самим стояти в самих собі. Це відбувається тисячі-тисячі років тому, і зараз ми починаємо з цього всього виходити, позбавлятися, тому що у нас набралась критична маса людей, які є людьми. Так от, якраз в ті часи такі віддалення і якогось такого спаду знаходяться, знаєте, от такі свідомості, які є не зовсім благородними і чистими. І вони, користуючись нашою слабкістю, ну так, от свідомістю, слабкістю нашої свідомості, отак скажемо, так, то я говорю не про фізичні тіла. Користуючись цим, вони захоплюють наш простір, вони проникають в наш простір існування, в наш вимір існування. І починають тут будувати свої плани. Якщо взяти, наприклад, навіть коли, ну от казали, в Біблії написано падший ангел, да, як він там називається, Люцифер там, чи хто як може назвати, так, цього, як він назвав себе Богом. Так, от дивіться, уявіть собі, що наш Творець створює всесвіти. І ось в нашому всесвіті існують закони такі, створюються от монади, які народжуються, втілюються потім. Створюється це все, пульсує в певному порядку, саме пробудовані цикли, світотворіння. Так? Це все порядок такий, це закони, це системи, це системи відображення. Це система такого всесвіту, куди входить абсолютно все те, з чим ми пов'язані, і воно дуже чітко все пульсує, воно все чітко і ясно розвивається.
Так? І є один, єдиний, так? Той Всевишній, який ми говоримо, який, от, ну, скажімо, завідує такими оцими справами, да? Він тримає це все в порядку, він весь час творить, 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 весь час. Що може творити наш Творець? Він творить оці монади творить, які проявлюються потім в матерію. Він їх створює весь час безперервно. Це його робота, це його покликання, це його, ну, така роль. От. І це дуже цікаво, так? І творення це відбувається з позиції глибинної любові, такої безумовної, такої чистої, такої, знаєте, як просто, ну, неймовірно, такої глибинної, і яка не має ціни, ні, взагалі описати її навіть якось, ну, складно. Але це відбувається безперервно. В той час, коли, от, скажімо, там, кого ми називаємо Люцифер, він взяв, відділився, він захотів створити свій всесвіт. Так? І він захотів створити свій всесвіт, і він його створив. Але він створив всесвіт всередині нашого всесвіту. Там, де Творець все творить. Він всередині тут створив. Тобто це було порушення закону. Але в цьому всьому, коли він це від'єднався окремо, так, від Всевишнього, так, від Творця, він втратив що? Він втратив любов. Без любові неможливо. Це, як, знаєте, втрачаєш здатність творити, тому що творити можна тільки з любові. Це єдина вібрація, яка утримує все, все утримує в порядку, утримує все в цілісності, яка є самою головною. Ну, я вже про це говорила давно в своїх відео попередніх. Про любов взагалі можна говорити безкінечно. Так от, коли втрачено це все, да, з позиції любові, немає його. Звичайно, він почав переманювати на себе цей Люцифер, який втратив любов. Немає тієї душі такої, немає там, тому що не може бути душі без любові. Ми кажемо часто бездушні якісь там люди, да? Ну, от зараз можна подивитися багато, де проявлюються вони отак от відкрито. Так от це стало чим? Це стало демоном він став. Це демонічні душі туди про них. Хто піддався на цю провокацію, так, вони також втратили любов. Кожен, хто піддався на цю провокацію і приєднався до цього всесвіту, наприклад, абсолютно іншого порядку, іншого насичення, інших принципів, хто туди піддався, так, той втратив любов. Немає її. А і душу продав. Оце точно кажуть, продав свою душу дияволу, да? Або продався. Чому продався? От, будь ласка, чому? То що втрачаєш любов, все, ти забуваєш себе. Так от, мало того, дивіться, любов, вона все об'єднує, вона все об'ємлююча, вона все творить, вона все утримує в порядку. З цієї любові народжується завжди нове. А ці демонічні структури, які створилися, так, той всесвіт. Через то ми інколи кажемо, що багато людей живуть в різних всесвітах. Так? Так от це де демонічні підключені туди, там, ну хто? Ну, істоти. Вони не можуть відчути ту любов. Вони конкурують завжди між собою. Вони весь час хочуть володіти світом, вони весь час хочуть побільше загребти, захопити. Це в них із самого початку отак от почалося, і по цей день воно відбувається. Так? Їх видно, вон ті всі, про кого вже зараз усі проявилися на фоні, да, війни в Україні, от їх видно. Вони не з любові ніякої, взагалі нічого робити не можуть, бо в них немає її. От. Немає тієї любові. І виходить, що саме цікаве, що ті, хто туди був підключений до тієї демонічної структури, да? Всі, хто були туди підключені, хто забули, що таке любов, у них вона була відібрана, як, знаєте, як просто автоматично продали вони її, коли туди під'єдналися. Так от, за що вийшло, друзі? Я ж говорю про те, чому набралася критична маса. От кажуть, критична маса, критична маса. Так? Дивіться, що значить критична маса? В чому різниця, наприклад, Всесвіту Божественного, так, оцього, де Творець творить, від демонічного Всесвіту? Яка різниця? Чим відрізняються вони? Тим, що без любові неможливе творіння. І все те, що там було підключене до тієї системи демонічної, воно весь час там якось функціонувало, так? Там весь час щось проливалася кров для того, щоб живлення було, так? Тримала ця структура багато людей також. Дійсно людей тримала ця структура, викачуючи з них енергії страху, так, енергії ці негативні, та навіть не негативні, а це воно дуже, словами сказати, як сказати, <laughs> <laughs> Як я казала вже, імперіалістичні ці замашки, вони висмоктували, вводячи людей в рабство. Хтось може сказати той Гавах, так? Може там, чи як він правильно називається, ну не люблю ці речі озвучувати, але дивіться, коли ця структура, вона зменшується, зменшується, зменшується. Чому? Тому що пробуджується, більше людей пробуджується де? В Творці. А Творець творить, творить. Вони не можуть нічого творити, вони тільки руйнують. У них нічого не виходило ніколи. І зараз не виходить. І не вийде ніколи. І це вже факт. А Творець весь цей час творив і творив з любові оці нові монади. Все це народжувалося, йшов процес еволюції. Зараз це все проявлюється і проявлюється більше і більше. Йде творіння таке, знаєте, воно ось маса набралася вже така, що ці нічого вже ніколи в житті не зроблять. Вони навіть останнє все, що вони можуть останнє, це іще просто убивати фізично, бо по-іншому вже нічого не виходить. Розумієте? Вони убивають. І ще коли живляться оціми, як кажуть, коли людина помирає, да, коли вона, як то, коли от ці жертвоприношення робили, вони там ще там щось, що коли пускають кров, людина витікає кров, і в цей момент виділяється саме те саме сильне для них живлення, яке тільки може бути. Тобто це ж треба знати, як цими енергіями так володіти. І є структура, яка всмоктує так от ці всі речі. Але критична маса народжених в любові людей, вона вже набрана. І хто б що там не робив, я впевнена, вже це все воно просто настільки зараз нереально, воно все затихає, затихає. Навіть коли я читаю в новинах, бачу, знов там десь бомбили Україну, там когось вбили, там когось, там постраждали люди, там постраждали. Все одно я бачу, що в тих людей, навіть хто знаходиться в таких зонах, дуже, знаєте, небезопасних, і я бачу, що вони якісь спокійні, тому що є якась така внутрішня, таке внутрішнє відчуття, що це скоро завершиться, що це все одно вже кінець, що це все одно вже все вирішено. Критична маса набралася давно, Іде отаке очищення. Я от як вам писала в минулому відео, коли просіяли нас, да, ніби через сито, це якраз я писала про те, що було відділено людей, які мають істинну природу від Творця, так, яка була закладена в них, ота вся, як я кажу, зернятко сяюче, проростало, яке набирало сили, і тих, в кого цього немає. Тобто це все видно, ясно і все зрозуміло. Так от сьогодні, друзі, знаєте, от, як би ми не хотіли говорити з вами про якісь такі речі, ми маємо усвідомити і це, що все відбулося якимсь таким чином, на такому рівні, десь там, на такому рівні, що нам залишилось тільки з вами доусвідомити це, доусвідомити в собі і признати, що вже відбувся отой величезний відбір, що вже ми з вами є люди на землі, як господарі, в своїй критичній масі, яка змінила все. І ми зараз от в реальності ми вже влилися туди, а вчимося там жити. І нам здається, що ми нічого не можемо, не бачимо ще поки що. Неясно, нема ясності. Так от, щоб сильно не хвилюватися, треба розуміти, що ми вийшли з системи страху. Ми вже з'єднані з абсолютно іншою структурою існування, по рівню нашому, по зрілості нашій, по сенсам, по світоглядам, по глибинній природній силі ми вже підключені до абсолютно іншої системи порядку, законів, моралі, принципів, етики, естетики, божественної етики. Тобто ми вже підключені. І вибір у кожного стоїть всередині себе. Тобто, чи відчуваєш ти це підключення? Чи співпрацюєш з ним, з тим підключенням? Не потрібно дивитися назад, що там було. Все ясно і так уже. Людей видно, і демонів видно. Демони руйнують, убивають, нічого творити не вміють, не можуть. Хто піддався на цю провокацію, буде очищений. І зараз треба зробити останній крок. Причому вже зараз, буквально зараз треба знати, яку структуру ти живиш своєю енергією. Цю структуру, яка убиває тебе, висмоктуючи з тебе сили, чи цю структуру, яка нова, яка тебе живить, живить цілющими енергіями, творчими енергіями, та, яка дає розвиток, та, яка дає тобі шанс зцілити себе на всіх рівнях, та, яка дає тобі можливість народжувати, створювати, проводити в життя.
Але потрібно розуміти закони, по яким вона працює, правильно? Так от, друзі, сьогодні оце відео, можливо, комусь воно буде цікавим, що це все, що ми з вами прожили, відриваючи себе від оцієї структури, де я там показувала, яка висмоктувала з нас всі сили живі, так? Яка вводила нас в рабство і яка забирала у нас нашу волю. Вона повністю ослаблена, тому що вона вже схлопується. І все це відбувається зараз дуже стрімко. В моїх наступних відео ми будемо говорити про те, як нам жити в новому світі. А зараз я буду завершувати своє відео. А кому було цікаво, будь ласка, напишіть коментар, поставте вподобаєчку. І ще скажу таку, як рисочку підведу, чому у нас є глибинне відчуття спокою? Глибинне таке. Не вистачає, можливо, десь на щось грошей, не вистачає, можливо, часу, десь щось обривається, десь щось руйнується, щось таке відбувається навколо. І є разом з тим якийсь глибинний такий спокій. Ти дивишся і думаєш, що це зі мною таке? Раніше я би хвилювалася, раніше я би там щось, не знаю, плакала би, сиділа би. Або ще щось там бігла би, там, да, паніка якась була. А зараз так спокійно. Що це зі мною робиться таке? Чого так спокійно? Оце, друзі, якраз воно то і є. Коли відключений від того демонічного, отого всього, структури тієї, яка висмоктувала з тебе всю силу, і яка вживлювала тобі страхи, там весь час тебе, а вона порушена, немає її. І тепер треба жити вже з цього стану, розуміючи, що ти живеш по-іншому, ти маєш волю свою, живи. Живи, не повертайся туди більше, відверніться звідти взагалі. Відверніться і відверніть все, що якщо десь щось спонукає вам іще проявити якусь таку свою негативну енергію, там десь іще там щось спонукає проявити, не проявлюйте її, відслідкуйте, воно не потрібне вже. Просто проявіть себе з позиції такої глибини своєї. Накінець-то ми повернулися самі до себе. Накінець-то завершена та робота, яка планетарна, величезна робота, багато-багато часу, яка велася, завершена. І все стало от так, як Божий день, ясно. Де воно, куди воно котиться, те, що руйнує світ, і як відроджується, розквітає те, що формує нову реальність. Це просто неймовірні речі, друзі. Я не знаю, я просто це все спостерігаю, я це бачу, воно мені настільки рідне, рідне прокидається це все.
Ой, це чудесно, це просто чудесно. Я вітаю вас, друзі. Я вітаю вас в цій новій повісі. Я вітаю вас в цьому такому неймовірному такому просторові, який просто фонить для нас новими-новими речами. І далі ми ще поговоримо, як нам жити в нових енергіях. Сьогодні всім дякую за увагу. Будь ласка, поставте коментар або вподобайку. Дякую всім, хто підписався. Дякую всім, хто зі мною. Дякую спонсорам, що підтримуєте мене, мій канал. Дякую всім, всім, хто розповсюджує мої відео. Можете вірити в такі казки, можете не вірити. А перевіряйте на свої відчуття. Я вам завжди кажу, якщо вам стає легко від тієї інформації, яку ви чуєте, значить ви все правильно робите. Тобто легко дишиться, легко сприймається. Якщо вам стає навпаки тяжко, ви сковані, ви стаєте отак от бачите напруження таке, то воно вам не потрібно. Все. Простий індикатор. Всього найкращого. До побачення. Посилання всі дивіться внизу, там у мене все для вас є, для того, щоб ви могли знати новини і приходили на мої проекти, мою школу вищої інтеграції людини, яка дає саме такі знання, щоб людина відчувала себе істинною людиною і вміла майбутнє своє програмувати. Всього найкращого.